Отже, у жовтні президент США Джо Байден скличе зустріч Рамштайну. Про це йдеться в заяві американського глави і зазначається, що на зустрічі контактної групи буде скоординовано зусилля п'ятдесяти країн, які підтримують Україну. І крім того, Байден оголосив про збільшення допомоги в сфері безпеки для України, про низку додаткових дій, які допоможуть виграти війну проти Росії. Міністерство оборони виділить два мільярди чотириста мільйонів доларів США на надання Україні додаткових засобів протиповітряної оборони, безпілотних літальних апаратів і боєприпасів класу повітря-земля. І також американський президент доручив Пентагону розширити підготовку українських пілотів еф шістнадцять, зокрема шляхом підготовки ще вісімнадцятьох пілотів наступного року. Велика Британія запровадила нові санкції проти п'яти російських суден і двох судноплавних організацій. Про це заявив британський уряд, і там пояснили, що хочуть а, стримати спроби ер еф збільшити майбутні доходи від енергетики. Найважливішого джерела фінансування війни в Україні. Загалом під санкціями Британії тепер п'ятнадцять кораблів та компаній, причетних до перевезення російського скрапленого природного газу. У сорок сьомій школі тимчасово окупованого Маріуполя відкрили інженерний клас для проєктування безпілотників. Про це повідомив Центр національного спротиву. І зазначається, що це частина російської програми мілітаризації української молоді на окупованих територіях. І для цього в Кремлі видали підручники з безпілотних авіасистем і забезпечили школи на тимчасово окупованих територіях України. От про це і наголошує Це Ен Ес.